Привіт! Сьогодні ми розглянемо ірраціональні нерівності. Ірраціональними нерівностями називаються такі нерівності, в яких невідома знаходиться під знаком радикалу. Ну, наприклад, якісь ось нерівності такого плану. Ну, зрозуміло, що може бути рівність. Так? Може бути строга, може бути не строга. Розв'язуються вони нескладно. Все дуже просто. Значить, коли ми пишемо корінь n-го степеня, так, ми розуміємо про арифметичний корінь. Тобто, що під коренем знаходиться яке значення невід'ємне, тобто більше нуля або нуль. Значить, як вони вирішуються? Значить, тут що ми пишемо? Ми тут розуміємо, що f от x більше рівне нуля, ну, це як ОДЗ під коренем, те, що ми сказали. G от x більше нуля, і тут я можу підносити до квадрату, до n степеня. Я підношу до n степеня. Gn от x. І далі вирішую. Тобто ось. От така нерівність, вона розписується на таку нерівність. Ну, зрозуміло, що якщо тут з'являється рівність, тоді рівність буде тут і тут. Тобто це, я думаю, нескладно це зрозуміти. В другому тут вже бувають всякі проблеми можуть виникати. В чому проблема? Оскільки це значення, ми казали, воно завжди невід'ємне, а це може бути будь-яке. Тобто, якщо воно від'ємне, ну давайте я розгляну випадок. Значить, перший випадок, g от x менше нуля. Якщо g от x менше нуля, тоді що? Тоді ми знаємо, що будь-яке невід'ємне значення більше за від'ємне. Тоді воно працює для всіх іксів з області визначення даної нерівності. Тобто ось. Другий випадок, коли g от x більше нуля. Тобто g от x навіть більше рівня нуля напишу. Більше рівня нуля. Тоді що в нас виходить? Зрозуміло, що f от x буде теж більше нуля. Потім, ну і підношу до n степеня. Буде f от x буде більше за g в степені n от x. Тобто таке має працювати. Значить, коли g от x менше нуля, то будь-яке невід'ємне число більше за від'ємне. Тоді просто у нас виходить, що, ну, як область визначення. Просто. Тобто для будь-яких іксів, які задовольняють корінь. Другий випадок, коли g от x більше рівне нуля. Тобто g от x більше рівне нуля. Тоді зрозуміло, що f от x буде більше нуля, оскільки воно більше за це. Ну, тоді тим паче це ще під коренем. І підношу до n степеня. Ну, давайте щось таке зараз в наступних відео щось повирішуємо, якісь такі задачі, щоб ви побачили, як воно буде. Нерівність. Тому розбираємось, працюємо, все буде добре.